Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді перший автоматичний фронтальний ніж від компанії Kershaw під назвою LiveWire. Ніж, який тільки з'явився і не просто вийшов на ринок, а неначе бабахнув електричним струмом. І це досить дотепно відбивається в його назві, яка буквально перекладається як дріт під напругою. Нарешті хтось зміг вийти на ринок і не те, що дати ляпаса, а принаймні притримав за руку такого монополіста, як компанія Microtech. Сьогоднішній випуск буде порівняльним. Для порівняння з LiveWire від Kershaw я взяв модель від Microtech під назвою Hera, який, ну, по Т Т Х максимально наближений до кершівського автомату. Але при цьому він коштує вдвічі дорожче. Відразу давайте зазначу, що Microtech – це топ, вони точно вартують своїх грошей. Суть не в тому, що Microtech дуже дорогі. Так, вони дорогі, але варті своїх грошей. Суть в тому, що керші за вдвічі нижчу ціну змогли нав'язати конкуренцію по деяким моментам. Почнемо з найцікавішого, саме з автоматики. Те, що нас найбільше завжди цікавить в автоматичних ножах. Я от е, дні чотири вже розглядаю LiveWire і другий день порівнюю його з Hero від Microtech. І скажу вам відверто, міняємо ручку, людина не в змозі визначити різницю по роботі автоматики, що в цьому ножі, що в цьому ножі. Тобто керші заступили за лінію топового або люксового сегменту, а там же визначати рівні люксовості просто немає ніякої можливості без застосування, я не знаю, електроніки якоїсь. Тобто людина не може визначити, де краще працює автоматика. По відчуттям це одне й те саме. Але далі цікавіше. Дивіться, якщо у Microtech спуск достатньо такий м, жорсткий, пружний, сухий і короткий, оп, то у LiveWire спуск максимально м'який і в міру пружний. Це дозволяє максимально комфортно працювати з клавішою як якимось тафгаєм, так і, ну я не знаю, піаністом, наприклад. Друга фішка. Якщо у Microtech хід короткий клавіші до спрацювання автоматики, то у Kershaw він дуже довгий. Ще раз. Скажете, в чому прикол? А прикол в тому, що довгий хід клавіші – це круто для автоматичних ножів взагалі, тому що він зменшує вірогідність випадкового відкриття ножа. І так, всі ми знаємо, що на початку вильоту фронталки, ну скажімо так, ще не набравши інерційності, мають слабкий рівень пробиття.
Але скажіть, хто хоче це випробувати своєю рукою чи, наприклад, своїм стегном, коли ніж в кишені знаходиться? Ось цей довгий хід клавіші – це такий собі запобіжник, який убезпечить вас від несанкціонованого відкриття ножа. По збірці. Збірка однаково, максимально точна, чітка, акуратна. Ну, претензій нуль. Тобто важко визначити, наскільки краще зібран той чи інший ніж. У Kershaw тут знову є деяка перевага, тому що плашки руків'я у нас зібрані на шостому торксі, на відміну від Microtech, де використовується унікальний шліц і, відповідно, потрібен унікальний інструмент для розбірки та збірки цього ножа. До слова вже скажу, що у Microtech у нас шість точок з'єднання, у Kershaw п'ять. Але на міцність так на вскидочку це зовсім не впливає. Загальний вигляд. Значить, Stonewash на клинках і анодування алюмінієвих ручок, знову таки, на вигляд косметично знаходяться на одному рівні. Різниці я суттєвої не бачу. З приводу насічок. У Microtech як клавіша, так і насічки на руків'ї, вони досить агресивні і досить великі. Якщо в автоматичних ножах вам потрібна ергономіка на якесь диво, то Microtech буде зручніше працювати в рукавичках. У Kershaw ситуація трошечки відмінна. Насічки у нас більш дрібні, але їх більше. Вони знаходяться у нас в двох площинах і для функціонального хвату, і для голлівудського чікі-бріки. Це стосується і руків'я, і клавіші, і плюс на самому руків'ї у нас зняті фасочки, що робить це руків'я більш зручним для роботи саме голою рукою. Тобто маса маленьких дрібних насічок, але при цьому не агресивних, дозволяють комфортно утримувати ніж в руці. І так, нарешті знайшли перевагу у Microtech. Це, звісно, кліпса. Кліпса у Microtech значно багатша, вона фрезована, вона має кульковий затискач, виглядає солідно. У Kershaw у нас простенька штампована кліпса, але вона маленька, непомітна, вона з глибокою посадкою на кишеню, ніж майже повністю буде ховатися в кишеню, і вона ще й двопозиційна, її можна перекинути на праву чи ліву сторону, що теж зручно. З порівняннями начебто у нас все. Тепер давайте пробіжимося по Т Т Х Livewire. Значить, руків'я у нас з алюмінію шістдесят шістдесят один Т шість з чорним анодуванням.
Клиночок у нас з топового порошечку, нині модного у концерна Kai сі пі ем двадцять сі ві з шаленою твердістю в шістдесят три шістдесят чотири одиниці по Роквеллу. Просто якийсь капець. Фініш у нас Stonewash, як я вже казав, клиночок типу Spear Point з односторонньою заточкою. У Microtech у нас двобічна заточка. До речі, давайте подивимося, що по заводу у нас з заточкою. Точніше, з загостренням. Microtech. Ну, скажімо так, е- різниці особливо я не відчув. сім з десяти, сім з десяти. А якщо ви ще не бачили наші шорти, як воно ріже, загляньте у вкладочку на нашому YouTube каналі, там ми тестуємо базові заточки на різних типах ножів, щоб ви могли зрозуміти, що ви купуєте в магазині і як ніж буде різати зі старту по найпопулярнішим, скажімо так, продуктам. І не тільки продуктам, а ще й матеріалам. Окей, повернемося до Т Т Х. Загальна довжина у нас двісті шість міліметрів, довжина клиночка вісімдесят три міліметри, товщина в найтовщому місці три і два міліметри, вага всього вісімдесят п'ять грамів. До речі, щодо порівняння, на жаль, немає можливості порівняти один дуже важливий аспект. Це скільки пробіжить Kershaw в порівнянні з Microtech. А Microtech пробігає, як ми знаємо, дуже багато. Але це вже покаже час. Українці вже дуже давно питають, чому фронтальні автоматичні ножі з люксового сегменту так дорого коштують. І, по-моєму, компанія Kershaw нас почула і зробила такий нефіговий демпінг на ринку саме автоматичних ножів. На виході ми маємо фронталку люксового сегменту за найнижчу ціну, яка є на сьогодні. Заходьте в наш магазин, клацайте ножами, поки інші будуть клацати обличчями. Чао! На все добре. Такий огляд зробив, наче я хейтив <laughs> Microtech весь, весь огляд. Хоча ні, вони круті, вони круті.
А скільки коштує Kershaw цей новий?
Е, щось дванадцять. дванадцять тисяч. дванадцять тисяч, а цей двадцять шість. Ну, побачимо. Побачимо, що зробить тепер Microtech. Але ніж, ну, дійсно класний.